Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні на ремонті така от посудомийка Bosch. Значить, дивіться, включив я її, вмикнув. Бачите, зразу засвітився краник. Ну, не відразу, а і дивіться, йде вода, бачите? Вона повну набрала, і зараз вода от шурує сюди. Ну і казала власниця, що в кухні куча води було. От з того все і почалось. Помилку от ніяку не вибиває. Я включаю, вода йде, все йде. Але отака от історія. Вона тільки починає воду брати, і відразу цей краник засвічується. Ну і щось тут, бачите, і вода шурує далі. Я так розумію, що зараз буде перелив, і на тому кінець. Щось похоже, що не відкривається оцей клапан. Він так би мав цю воду забрати. Значить, вимикаємо зараз її з розетки і йдемо додивитися до того клапана. Так, друзі, перевірив я, коротше, і цей клапан, і цей клапан. І вже перевертав її догори ногами, продивився там насос, тен, другий насос. Коротше, там все добре. Цей мікропереключатель цього аквастопа. Коротше, я вже тут все передивився. Коротше, дивіться, як вона зупиняється. Вона от починає набирати воду. Ой, не знаю, не видно, напевне. По нулях, бачите, 0, 0, 0, 0, 0, і краник десь світить далі. От так, от вона раз так робить, раз якось, я три рази включаю, якось набере трохи води, починає мити, але потім злиє і знову не може набрати. Я так розумію, що вона чомусь не може набрати води добре. Так якби їй щось, ну я вже не знаю, я вже підключив там два насоси, у мене вже там тиск серйозний. Але дивлюся, воно отут чомусь дуже слабо йде вода. Значить, дивлюся я сюди. Я не знаю, чи буде вам видно. Угу. Отут в кутику, бачите? Там жир такий зібрався. Якраз оцей вхід перекриває. Я не знаю, не видно, напевно. Ей, фокусу нема. Ну, коротше. То якраз дивіться, як тут вода йде, от потім. Зараз, зараз, зараз. Ой-ой-ой, зараз, секундочку. О. Так, вода у нас йде отак, от, бачите, заходить і сюди, і сюди. А вона чомусь тече нам сюди. Я не знаю чому. І от якраз отут, якраз оця жир оцей там. Значить, йду знімати теплообмінник. Ну, як його зняти, я думаю, всі знають. Може, хтось не знає. Оцей саморіз током б'є, ще й пробиває зараза. Оцей саморіз викручуємо. Цей шланг, ну, знімаємо цей хомут, шланг вниз. Отут є такі защіпки, бачите, раз, два. І з цього боку. Тут і там. Так, їх акуратненько. Потім, зараз, секунду, я повиключаю це все з розеток, бо то воно ще щось пробиває, там вже води поналивав кругом. І тут Ми відкручуємо ось оцю штуку. Отак прям беремо, отак от, бачите, і відкручуємо. О, така. І відкручуємо оцю, ой, пластику, оцю штуку. Теж просто беремо, відкручуємо. І все, знімаємо теплообмінник. І будемо дивитися, чимось промивати лимонною кислотою, напевно. Так, дивіться, оцю штуку, що я там викрутив знизу. Гляньте, бачите, вона теж вся забита. В ній теж повинна вода отут проходити. Значить, це теж чистим. Ну все, йдемо знімати далі, відкручувати. Так, ось, бачите, зняв я теплообмінник. І от хочу вам показати оцей кусочок там. О, бачите, отут. Отут. Там отой канал весь перекритий якимось жиром. Ой, як його звідти вимити, це я не знаю. Зараз буду так, розбавлю лимонної кислоти, гарячої води і буду заливати ось цю трубку. Так, зараз яку? Ну, зараз піду по цій дорожці і чи та, я не пам'ятаю. І будемо заливати, щоб воно сюди дотікало. І хай собі там булькає, мусить то роз'їсти. Так, друзі, відмив я цю штуку. О, бачите, там все чистенько вже. Отут вона була. Отут в тому каналі, отут. Ой. Коротше, відмив, от, розбавив лимонної кислоти гарячою водою, взяв отакий шприц великий і набирав і туди в отвір. І воно там набиралося, булькало, булькало, і трошечки рухав тим теплообмінником туди-сюди, щоб воно там розмивало. Ну все, вимив, йдемо ставити, пробувати, можливо, ну, помогло, можливо і ні, можливо, ще в чомусь причина. Друзі, вмикнув. Ой, дивіться, як швидко почала вода набиратися. Бачите, а вона текла от сюди, і от половину сюди, а половину сюди. О, дивіться, як шурує. Швидко на очах піднімається, воно ледве-ледве тут піднімалась вода. О, бачите? Так що, я думаю, проблема була в цьому. Така дрібничка, але... Ну добре, будемо зараз спостерігати, що вона буде робити. Так, ну наразі все добре. Наразі краник ще не засвітився. Ну, працюємо. Друзі, ну я думаю, чути, що вона вже миє. От, набирає собі вже в теплообмінник воду. Коротше, все чітко. Час вже пішов, от, це була година. А вже 55 хвилин. 5 хвилин вже пройшло, воно все робить. От, чути, що миє. Я думаю, вам чути. Значить, отаке от відео, бачите, що буває. Буває отаке от. Та, а казала власниця, що ще в неї був помилку висвітлювало Е15. Тоді, ну, тоді як її затопило там вода, ну, та що ж то з фокусом? О, значить, така от буває з тим Boschами, видите, ну, той кранік і Е15, це може бути купа-купа всяких історій. Тобто, от в мене багато вже відео на ті теми.
Значить, та що фокус не ловиться? Значить, ну що, ну як завжди, підписуємося на канал, пальці догори, коментуємо, дивимося далі. Всім здоров'я, миру. О, бачите? Все, всім пока.